САПАГЕМ та Український іноземний легіон. Я запрошую до слова. Я думаю, що Рустам буде вести діалог і після кожного блоку питань ми будемо перерватися і задавати йому всі ті питання, які будуть висвітлені, які нас болять, які можуть якимсь чином прояснити ситуацію і нам тут, в Черкаській громаді, можливо, щось буде після цього гуртованіше, після цього, можливо, якісь зміни будуть у тому напрямку, а можливо, укріплюємося ми в тих поглядах, які ми маємо, і консолідуємо свою допомогу, допомогу на нашу перемогу, на перемогу української армії над цим загарбником. Тут присутні волонтери, журналісти, активісти і просто небайдужі черкащани. Тож я прошу до слова Рустама Ташбаєва.
Дякую. Добрий день усі, і я вибачаюся, але люди, що стоять, може, ви пройдете сюди та сядете на ці крісла.
Да, тут же є крісло, будь ласка.
Крісла зроблені для людей, а не люди для крісел. Правильно? Проходьте, проходьте.